Добрий день, шановні студенти! Ми продовжуємо з вами вивчати курс «Основи природознавства і методика ознайомлення дітей з природою». Ми з вами познайомилися з природою України, розглянули теми рослинний і тваринний світ України. Тепер ми будемо вивчати з вами методику ознайомлення дітей з природою і починаємо зі вступної лекції «Значення та завдання ознайомлення дітей з природою». Питання, які повинні ми сьогодні розглянути: роль вихователя в ознайомленні дітей з оточуючою природою та виховання любові до неї, вплив природи на розвиток дітей дошкільного віку, завдання ознайомлення дітей з природою і програми ознайомлення дітей з природою. Основна література – це методика ознайомлення дітей з природою, наш підручник, автор Надія Федорівна Яришева. Ми з вами вже знайомились з підручником «Природа України. Основи природознавства», яке, автором якого також є Яришева Надія Федорівна. Тепер ми будемо вчити за цим підручником методику ознайомлення дітей з природою, а також будемо користуватися діючими освітніми програмами, програмою «Дитина», «Українське дошкілля», «Я у світі». Роль вихователя в ознайомленні дітей з природою. Звичайно, педагог відіграє велику роль в ознайомленні дітей з навколишнім середовищем і тому повинен багато вміти і багато знати. Знати природу рідного краю, знати рослинний світ, тваринний світ. Ну, по-перше, любити природу і передати цю любов дітям. Звичайно, потрібні знання з різних областей природознавства. Вихователь повинен розуміти закономірності розвитку природи і правильно пояснити зв'язки між живою і неживою природою, між об'єктами і явищами природи. Вихователь повинен знати природу рідного краю, своєї місцевості, сезонні зміни, які відбуваються, які зустрічаються рослини, тварини, і організовувати спостереження за ними. Звичайно, як умова ознайомлення дітей з природою, це куточок природи, озеленення ділянки дитячого садка, тому вихователь повинен вміти правильно організувати роботу у куточку природи, на ділянці дитячого садка, володіти агротехнічними прийомами вирощування рослин, правилами утримання тварин в куточку природи. Вихователь повинен вміти працювати і передати цю любов до праці в природі дітям. Коли діти будуть на природі, на екскурсіях, на прогулянках, вони будуть спостерігати, але не тільки знання про природу вихователь може передати, він може показати красу рідної природи і навчити дітей бачити цю красу і насолоджуватися нею. Вихователь повинен знати народний календар, народні свята, вони пов'язані з сезонами, знати усну народну творчість і використовувати її в екологічному вихованні, володіти основними методами роботи з дітьми дошкільного віку, знати форми роботи, методи роботи, а також сучасні інтерактивні технології і застосовувати їх в своїй роботі. Як же впливає природа на розвиток дитини, на формування характеру? Природа здійснює вплив на розумовий розвиток, моральний, естетичний і фізичний. Розумовий розвиток. У дітей накопичується інформація про навколишній світ. У них розвивається сенсорна культура, вони знайомляться з кольором, формою. У дітей розвиваються психічні процеси, пам'ять, мислення, мовлення, увага. Тобто здійснюється розумовий розвиток дитини. Великий вплив природа здійснює на моральний, духовний розвиток дитини. Дитина, спілкуючись з природою, вчиться доброзичливо відноситися, бережливо ставитися до всього живого, що оточує, до природи. Дитина, знайомлячись з природою рідного краю, здійснюється завдання виховання любові до батьківщини. Діти працюють в природі, тому здійснюється таке завдання, як любов до праці в природі, тобто здійснюється моральний розвиток. Естетичний розвиток. Я вже казала, що вихователь вчить дітей бачити красу природи, насолоджуватися цією красою. І дитина повинна відчувати, і це впливає на її естетичний розвиток. І, звичайно, здійснюється фізичний розвиток, бо сонце, повітря, вода – це загартовуючі фактори, вони впливають на фізичний розвиток дитини, на її оздоровлення. Тобто природа впливає на всебічний розвиток дитини. Які ж завдання виконуються при ознайомленні дітей з природою? Здійснюється розумове виховання, і у дітей формуються доступні наукові правдиві знання про природу. Розвивається сенсорна культура, діти ознайомлюються з сенсорними еталонами, розвиваються розумові здібності, це одне із завдань, розвиток пам'яті, уваги, мислення. Моральне виховання. Які завдання здійснюються в моральному вихованні? Виховується любов до природи, бережливе ставлення до всього живого, виховання е, любові до батьківщини на основі того, що діти знайомляться з природою, е, яка їх оточує. І формування моральних якостей особливості, доброзичливість, емпатія, співчуття. Тобто дитина вчиться, вчиться допомагати природі, допомагати тваринам, рослинам. Естетичне виховання. В естетичному вихованні, я вже казала, діти вчаться бачити і відчувати прекрасне в природі. Ми виховуємо естетичний смак і формуємо бажання своїми руками творити красиве в природі. Здійснюється трудове виховання. Тут виконуються такі завдання: формування нескладних трудових навичок по вирощуванню і догляду за рослинами і тваринами, виховання любові до праці, ознайомлення з сільськогосподарчою працею і участь в ній. І фізичне виховання. Тут виконуються такі завдання: використання природних факторів, я вже сказала, сонце, повітря, вода, для зміцнення здоров'я дітей. Виконання трудових навичок в природі також сприяє фізичному розвитку дитини і використання природи для бадьорого настрою.
Ми коротко розглянули, як впливає природа, які завдання здійснюються. Вам потрібно відповісти на контрольні питання, переглянути презентацію «Діти і природа» і на кожне зображення визначити, які завдання вирішуються в кожній конкретній ситуації.